Сьогодні маю вихідний і маю багато планів. Перший план – це прибрати на балконі, бо багато пилі тут, є такі речі, які взагалі тут не потрібні, тому буду зараз потихеньку все прибирати разом з вами. Квіти сьогодні я зранку поливала, тепер мені треба поприбирати на поличці, витерти пиль. Бо тут у нас дуже багато ялинок, і вони весною квітнуть і мають такий зелений пилок. І цей пилок скрізь, і на квітах, і на горщиках, і, і на, а, на всьому-всьому, що є на балконі. Тому ми прибираємо м'які речі на період цвітіння і не використовуємо балкон наш для відпочинку. Тому все присиплено такою пиллю зеленою, але це можна швидко виправити і прибрати. Поступово переходимо вже до цієї зони. Тут мені потрібно витерти пиль, з крісла зняти цю плівку і позамітати. Роботи небагато, але її потрібно зробити. Крісло стареньке, але ще розкладається, ще можна на ньому трішки відпочивати. І наступний етап – це треба застелити м'якими подушками. Ну що, все завершила і зараз показую, який в мене вийшов результат. Все дуже чисто, гарно, приємно, свіжо. Балкон готовий для вечірнього чаювання, а можливо і також для сніданків.